Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми продовжимо подорожувати країною математики. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як порівнювати предмети у множинах. Щоб пригадати, як порівнювати предмети у множинах, пропоную пограти в гру «Більше, менше, стільки ж». Погляньте на екран.
Це літаки та гвинтокрили. Діти, як ви думаєте, чи порівну літаків та гвинтокрилів? Що потрібно зробити, щоб дізнатись про це? Так, їх потрібно поставити попарно. Літаків стільки ж, як і гвинтокрилів, оскільки нема жодного транспорту зайвого. Пропоную порахувати, скільки літаків на малюнку. Один літак, два, три, чотири. Всього чотири літака. Тепер пропоную порахувати, скільки гвинтокрилів на малюнку. Один гвинтокрил, два, три, чотири. Всього чотири гвинтокрила. Літаків та гвинтокрилів порівну. Їхня кількість однакова по чотири. Продовжуємо нашу подорож країною математики. Сьогодні я розповім вам, як об'єднати предмети у множини за спільними ознаками. Всі предмети мають свої ознаки, будь то колір, форма чи розмір. За цими ознаками ми можемо об'єднати їх у множини. Ось погляньте, які предмети я підготувала. Це повітряні кулі. Пропоную об'єднати їх за спільною ознакою кольором. Так, ми розділили всі повітряні кулі на жовтий, зелений та червоний кольори. Тепер пропоную розділити повітряні кулі за ще однією ознакою – розміром. Так, ми розділили всі повітряні кулі на великі та малі. Погляньте, на повітряних кулях з'явились малюнки різної форми – круглої, квадратної та трикутної. Пропоную розділити повітряні кулі за формою, що зображена на них. Так, ми розділили повітряні кулі за малюнком круглої, квадратної та трикутної форми.
Отже, тепер ми знаємо, що всі предмети можуть мати хоча б одну спільну ознаку, за якою їх об'єднуємо в множини.
Діти, сьогодні я продовжу вас вчити аналізувати та знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, які геометричні фігури я підготувала. Це трикутники, круги і квадрати з хвилястими та з прямими лініями. Треба їм знайти місце в будиночку. У кожної геометричної фігури є своя квартира, і потрапити в чужу фігура не повинна. На першому поверсі живуть трикутники, на другому поверсі живуть круги, а на третьому поверсі живуть квадрати. У першому під'їзді живуть фігури з хвилястими лініями, а у другому під'їзді живуть фігури з прямими лініями. Діти, подумайте, де буде квартира трикутника з прямими лініями? Так, на першому поверсі в другому під'їзді. А де живе круг з хвилястими лініями? Так, на другому поверсі в першому під'їзді. А де буде квартира квадрата з прямими лініями? Так, квартира квадрата буде на третьому поверсі в другому під'їзді. А далі продовжіть розселяти фігури самостійно. Я впевнена, що ви впорались із завданням. Ось всі фігури потрапили до своїх квартир. Малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную зробити літачок із тіста для ліплення. Для роботи нам знадобиться тісто і дощечка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо.
Починаємо працювати. Беремо шматок тіста та прямими рухами скочуємо жгутик. Це буде корпус літака. Щоб зробити хвіст, нам потрібно один кінець жгутика зігнути догори. Беремо тісто іншого кольору і прямими рухами скочуємо жгутик. Готовий жгутик акуратно сплющуємо пальчиками, роблячи його пласким. Коли крила готові, з'єднуємо їх з корпусом літака, приєднуючи їх знизу корпуса та гарно притискаємо пальчиками. Ось такий літак вийшов у мене.
Літачок міцний, літачок швидкий,
За бажанням ви можете доповнити його додатковими деталями. Пофантазуйте і створіть свій неповторний повітряний транспорт. Чекаю ваші роботи.